Місяць був дуже важкий і жахливий. Почався з атаки Кривого Рогу, потім атака Сум, де я втратив друзів. Сьогодні під час розборів знайшли тіла двох киян. І наша позиція, що ми маємо робити незалежно від того, які обставини нам протистоять. Ми маємо робити те, що від нас залежить. І на сьогоднішній день ми передаємо 11 комплексів Ай-Петрі СВ, комплексів протидії засобам технічної розвідки, фактично єдиними комплексами, які здатні протидіяти і розвідувальним дронам, незалежно від того, це Суперкам, Зала, Орлан, і ми вміємо від них захищати.
Комплекс Ай-Петрі відрізняється від звичайного автомобільного РЕБу дальністю застосування. Також відрізняється тим, що він вміє чітко протидіяти каналам передачі даних ворожих безпілотних літальних апаратів та прицільно підмінювати координати.
Ці хлопці і дівчата, які за моєю спиною, роблять це героїчно. Бо за рахунок цих комплексів ми врятували вже не сотні, а тисячі людей.
Робота цього комплексу на лінії бойового зіткнення і те, що він дуже широко застосовується багатьма бригадами, якраз і дозволяє нам в більшості ефективно протидіяти ворогу. І чим більше насичення таких засобів, чим більше підрозділів будуть володіти такими засобами, будуть мати навички їхнього застосування, тим простіше буде нашим воїнам і на передньому краї, і в глибині. І знову ж таки розвідка, яка працює на глибині і в захисті, вони повинні почувати себе безпечно, ворог не повинен панувати ні в небі, ні на землі.
І от зараз ми переходимо на програму захисту мирного населення. У нас наступного тижня підуть додаткові партії комплексів Ай-Петрі для закриття Кривого Рогу. Ведемо переговори по виділенню Сумам. Дуже ефективно зараз розпочали, і тут є, ми не будемо на них показувати, але хлопці з цього підрозділу, з цієї частини, які разом з військово-морськими силами і оперативним командуванням «Південь» захищають Одесу і узбережжя. І от для цього я буду робити все можливе, ходити по судам, для того, щоб по 100 мільйонів на місяць, раніше було 150, зараз 100, але виділяти гроші і не зупиняти допомогу армії, допомогу народу, наближенні миру, наближенні безпеки, рятування життя людей. Санкції для чого? Щоб заблокувати мою можливість допомагати армії. А армія допомога – це те, що наближає мир і закінчення війни. І в першу чергу я дякую Збройним силам і військовим. Друге, я дякую своїй команді. А втретє, я дякую вам, тим, хто мене підтримує, тим, хто все розуміє, і ті, хто ворогам не залишає жодного шансу. Слава Україні!